Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, і сьогодні я вирішила закупитись продуктами. Для цього я зробила невеличку закупку в магазині Велмарт, а також зробила величку закупку в магазині Метро. Точніше, замовлення. Я зробила онлайн-замовлення в магазині Метро. Ось почну з цього кутка. Купила, як завжди, зелень, мікс. Зелененький, апетитненький, ну, в мене все як завжди. Це водичка оболонська, апельсин, лимон, теж як завжди. Майонез із овочів. Купила помідори сливка, сімдесят гривень кілограм. А далі огірочки теж були по акції, тому що без акції це, звичайно, купляти занадто для гаманця. сімдесят гривень за кілограм, то я взяла дві штучки. І мандаринок набрала. Це в нас мандарини Мукорт, п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Так, далі м'ясо, молочка, яйця. Із м'ясного купила ось останню пачку в магазині такого бекону. Дуже смачний бекончик. Продається невеличкими такими упаковками. Якщо порівнювати з метро, там така велика пачка цього бекону і виходить дорого, і дуже його багато. Дуже смачний бекончик, я жарю їй і смажу яєшню з ним. Яйця, злата кладка, десяток, і сало. Сало купила, бо, знаєте, в мене син якось трохи подорослішав і почав їсти хрін, гірчицю, сало. Ось постійно просить сало, у мене немає. То я думаю, куплю, щоб у нас теж вдома було сало. Не дешево, до речі, але нехай буде. Далі це теж для Богдана, хоча він подорослішав, але все-таки не до кінця, тому я йому купляю ось такі молочні десерти. Молокія, йогурт з попкорном в карамелі. Так, це що стосується продуктів у Велмарті. Далі ще була побутова хімія і всякі різні такі штуки. Зокрема, ось такі підгузки, але це не в Велмарті, це в прос-, в Просторі. Я дитячі підгузки купую найдешевші, ось постійно такі в Просторі купую, ну, чесно кажучи, вони мене повністю влаштовують, вони дуже дешеві, тридцять дві штуки коштують сто вісімдесят гривень. І підгузки дуже якісні. Я можу сказати, що мене влаштовують, в мене немає ніяких нарікань, все нормально з цими підгузками, тому я завжди їх купую. І купила в Велмарті ось такий кондиціонер для білизни, це для дитячої білизни, я постійно такий купую. Він українського виробника, Gold Drop Україна, Івано-Франківська область. Ще до народження Віки я такий купувала, прала її перші речі, і ось до цього часу теж купую. І також я його використовую і для загальних, ну, загального прання, тобто і для дорослого. Ось, це що стосується покупочок у Велмарті. Зараз очікуємо замовлення з метро.
Приїхало вже замовлення з метро. Буду показувати в режимі е, інтрига. Діставати все з пакетів. Ну, тим більше я і сама <laughs> вже не пам'ятаю, що я там замовляла. Добре, давайте почнемо. Сир твердий якраз був по акції в метро. Традиційний купила з кибочками нарізаний і голландський. Йогурти, це марка Ріоба метровська, полуниця дві штуки і персиковий дві штуки. Десь, здається, по десять гривень. Дешевше, ніж всі інші в магазинах, тому взяла. Далі дитяча молочка, яготинський сир кисломолочний без додатків. Далі також яготинський сир кисломолочний, груша банан. Так, це в мене тут зрази, не звертайте уваги, вони тут в мене остигають. Так, далі що в нас? Дитяча теж молочка, це ось такий кефірчик з лагода, звичайний такий кефір. Щось я, бачите, перший раз бачу в такій ось кольчужці, <laughs> сіточці. Чогось вони запаковані. І одна, і друга пляшечка. Перший раз бачу таке. Далі, що в нас тут ще з молочного? Згущенка. Молоко згущене. Теж купила це до десертів, до сирників. Далі молоко звичайне, Галичина два і п'ять відсотка. Ковбаса, варено копчена, сервелат вищого сорту, марка метрівська Чеф, шеф. З м'ясного гомілки, епікур. І ще з м'ясного ось такий фарш домашній, це свинина, із свинини глобино. Із готових фаршів я купую тільки ось глобино, всі інші мені довіри не вселяють. Поки не було глобину, я взагалі не купляла. Стала купляти готові фарші тільки коли з'явився глобино. Кондитерка, ось такі якісь класичні печиво, точніше вівсяне, з шоколадними крихтами. Із солодкого зефір, ось такий зефірята, біло, біло-рожевий. Чи він там білий просто, я не пам'ятаю, чесно кажучи. Можливо, і білий. Далі ось такі панірувальні сухарі з пшеничного хліба. Це для обвалювання котлети, ще для випічки, щоб випікати в мультиварці, то посипаю дно. Два ось таких козинаки із соняшників, соняшникових цих, як його, насіння. Ще в метро купую ось такі консерви. Це ось м'ясо курки. Торгова марка «Етнічні м'ясники» називається, де воно тут написано, ось етнічні м'ясники. І ось ще така свинина тушкована. Теж етнічні м'ясники. В них є лінійка більш така бюджетна, дешева, а є по типу як подорожче. Це ось я купую, яка подорожче. Бо мені здається, що дешева може бути не дуже, хоча я не пробувала. Ще ось такі маслини, чорні, без кісточок, це в салати. Так, звільнили трохи місця. Ось таку крупу швидко зварювану, точніше пластівці, це гречані.
Сквирянка. Каші готую Богдану на ранок. Далі також сквирянка, пластівці, але кукурудзяні, теж для каші. І ось такі пластівці, крупа вівсяна плющена. Ну, вівсяні пластівці, це також треба було поповнити запаси, бо вже нема нічого, крім кускусу. Далі розпушувач для тіста, доктор Отекер, Откер. Це для випічки. Тут ще один козинак загубився. І ось, бачите, така картопелька для варіння. Я вже другу таку пачку купляю, два і п'ять кілограми, фермове. Картопля гарної якості. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує. Звичайно, дорожче, ніж якщо брати нефасовану. Але тут картопля така, бачите, як відбірна. Дуже з нею приємно мати справу. То я і з нею і маю справу. Ось такий пральний порошок. В метро зовсім якийсь невеликий асортимент. Якось і не розженешся, так як в Епіцентрі, наприклад. Там такі просто торгові марки, як стандартних таких концернів, типу Tide, Lenor, Ariel, ось таке. Гала, ось Savex. Ну, я вирішила взяти Галу, три і шість кілограми. Ось такі пакети для сміття. Я навіть не думала, що вони такі велетенські. тридцять штук, а така велика бобіна, товсті якісь, з затяжками. І ось такі ще пакети для продуктів і всього такого, п'ятсот штук. І не буду тягти наверх, але ось замовила ще дві пляшки води. Це дитяча, там етикетки не видно, воно там всередині. Це якась аквуля чи щось таке. А, ось зверху аквуля. Все, ось такі були покупки, продукти. Це так, закупка плюс-мінус на тиждень, але все одно прийдеться ходити регулярно в магазин, докупати такі там товари, як хліб, молочка, але деякі вистачить більш, ніж як на тиждень, такі як там крупи і все таке інше. Трохи скупилась і на цьому буду з вами прощатися. Всім дуже дякую за увагу і всім до зустрічі в нових <laughs> відео.